Ти по здоров'ю. Треба.
Так, хлопці приводять ще контенту.
Ну, жогін бреш.
Да, казали, що звали.
Котрий?
Перші казали, що звали.
Третій?
Є такий огір.
Баба.
Файно розчесаний.
Не розчасний нічого.
Айде, греба свісті розв... роз... розвивається вітром.
Що то є молода?
Кілько йому?
Три і пів.
Три з половиною роки. Я наскільки чув, що це походить з-під румунської границі. Продається?
Ні. Я лиш купив недавно.
А дай сюди таку вправо його на це, на рівне. І те сонце забиває, стану в цей бік. Так, такий жеребець. Має розкол файн. Чорний аж сі влискує.
Ну, ще був хур.
Жеребець.
Ще був худший, коли купив. Тепер вже трохи.
Жеребець не продається. О, файна капестрина.
Та він чемний, спокійний.
Вибита. Це десь тут є у вас на продаж капестрич.
То й по інтернету. Фейсбуці.
Ага.
То є і в нас. Дві триста. Але без обід.
Моцна грудниця. А в лісі щось вже їде, все розуміє.
Все, навчаний повністю. Їде все як має бути.
В лісі, в фірі.
Все, чемний, віч, та гайта. Та його заучив. Є на ютуб каналі Олег Пилипюк. РАМІР. Це РАМІР.
РАМІР чи Рамзес?
Це РАМІР. РАМІР.
РАМІР і Рамзес. Тоді. Ну, ну.
РАМІР, два й пів року Олег Пилипюк заучив, на урок дали йому до школи. Два тижні.
Так що, Олег, буде дивити тобі привіт з Космачі. От хлопці, що вже, вже їде, все як має бути.
Коні Франківська.
Коні Франківська з Тіктоку передають привіт, і я теж.
Файно, звичайно. Гайта, вічта. Все знає. Назад, назад, назад. Три назад. Три, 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 три.
Хлопці мене файно зустріли, тут є, є багато що познімати, показати.
Є.
Є й на продаж, так що.
П'ятий сюди.
Зимою підкова Пр.
А, це файно остренько. Файно на остро підкований. Дуже ожеледа. Вчора був у хлопців у Славах. Теж все перековано вже. Це вже серед сезону.
Йому трохи копита помолили, але мав вітер все. Та підкова везу собі на вітер, але вони самі ховають.
Що він має висоти? Скільки він має висоти?
Метр шістдесят п'ять по нім такому взагалі.
Метр шістдесят п'ять по ньому.
Він не високий, десь шістдесят на лінійку.
Стану з того боку, то ж звідси дуже забиває сонце.
Рррр. Рррр, мія. Три.
Нині впрягати не будемо, мені треба було приїхати десь не в свято, бо денний день були би, що показали контент хлопці, але файний коник пасований. Файна нога під ним, мечки.
І дуже спокійно.
Так, це ж про те, що він ще жеребець, тут коні стоять, він нічого собі адекватно себе.
Так.
Файно, я ну трошки можу пробігти з ним сюди. Ось такий жеребчик. Так що коней є багато, дивіться до кінця, не знаю, зроблю чи одно відео, чи буде багато. Буду видіти, кілька нас знімаю. Так що дивіться. Файно, нині ще й погода така дуже пасована до зйомки.
Ну, файно.
А ти часом до мене не дзвонив?
Дзвонив, дзвонив.
Я щось нагадую вже, що ми говорили.
Дзвонив, коли я шукав коня.
Ага.
Красава купив. Під Румунію від Василя.
Тепер нагадав, що ми говорили.
Мені ворохту привезли, я пішов ще день не у ліс. За три години шість вісімдесятських. То близько, недалеко, але все рівно.
Зразу. Зразу проба.
Зразу пробуй. Та й додому через верхи, а дому вже дрова тягав. Зробив собі, так як старий кінь, запряг пів.
Чуть-чуть мені ще це, йо?
Завтра я лишився, кобела, то стояли одному сапі разом.
А ми його переділи, блядь, А у нього тут на велику бабусь.
А там замало місця, та й перевів вже в другу стайню, бо там нема де гній дівати, там що.
Треба кобели якоїсь ще теж. Що десь сюди би, може, є якась на продаж. Будемо нині дивитися.
РАМІР.
Файно є.
Я нині пускав його рано на двір, пускаю без ланца собі бігає там по городі. Але нічого став, я думаю, бо він мокрий, ти потім висохне вічіс.
Ну, файно, чого ж.
Би був знов, то я попереджував. Аби вічіс <laughs> наважив.
Я щось так спонтанно сі надумав.
Та то саме воно такі.
У нині є час.
Зараз.
Ми з тобою довго говорили, якраз до роботи йшов тобі.
Я ще зараз до Сойки йдемо зняти Рамзеса.
Ти вже в сойки Рамзес?
Я.
Так, що там є коники?
Сойка відкупив ранок.
Ще й ти
Планую останній. О, це, десь. Як він голос я люблю, коли голос служить. РАМІР.
РАМІР дає контент. Відти йдуть ще коні. Там є кобила, певно.
Йо.
Лише є. Видно, що він зацінив. Тиша тройка.
Сулі скурва зараз, що ні? Зараз урва свій повідь,
Славімо Христа.
Є.
Що тут є щось на продаж?
Ні.
Нічого не продається. Лоше теж не продається?
А?
Лоше теж не.
Ні.
Що то є? Дві кобили чи що?
Ні, ще ні кобила.
Кінь кобил. Є ще такий, це кінь. Це кінь кілька років.
Вісім.
Конаю вісім років. Робочий, все, в фірі в лісі.
Все їде.
Все їде, все розуміє. Так, і кобила. Кобилі кілька?
Вісім має бути в квітні. І так спокійно, що ти.
Кобилі має бути в квітні вісім років. Це вже віддавно у вас, чи це десь тепер?
Злощити.
Злишити і то, і то? А, кобила.
Треба злощити і це.
Кобила злишити. Та й жеребна? Тепер чи ні?
Це ще гістоза.
Тепер нічого не.
Тепер ні.
Кілька лошадку.
А може тут і було, коли вона прилітала до мене.
П'ять місяців.
П'ять місяців, що то кобилка?
Коник.
Ні, коник.
Сядьте, три.
Пр-пр. Пр-пр-пр. Є таке файне лошадко, коні. Пр. Машина їде. На бік. Десь стає на пальці. Є коник.
Це його білика ще.
Що вони мають висоти десь?
Я не міряв, не. З конем десь метр п'ятдесят п'ять по, по нам. Метр чотири.
Десь метр п'ятдесят п'ять по них висоти. Не продає, не продається ні кінь, ні кобила, ні лише. Ж так, просто показуємо, кілька тут космачі є коней дуже, дуже багато.
Я ото що він такого собі нагнув таке.
Тут ще, тут ще береги.
Що мов?
І хлопці мають роботи ще на коні. І конярство ще тримається. Але ще десь тут по якомусь жеребцю.
О, це щось таке, як Олександрівські ті.
Ага.
Але
Жеребчик. По такому під Новоолександрійці жеребцеве. Вони спокійні. На, що? Що? Таку зірочку з пролесенку тоненьку. І на щось теж похоже. Лиш немає такої долини вже стрілки.
що як не дав?
Файно є. Так що дивіться, багато цікавого. Є і на продажу там. Щось і продається, щось не продається. Номера, котрі продаються, буду лишити. Переглядайте.
Там є.
Так, він себе спокійно ще, ще поводить.
Я лише що бачу.
Він за те, що він ще молодий. Йому б вже за чотири-п'ять рік він б вже його не треба.
Він ще не розпробував.
Але був. Був на кобилі одній. Каже, що відбив одну кобилу свою.
Що я вже по ньому жеребно.
Жеребно, так.
Жеребець то є жеребець, це як щось. Це як щось занюхає, то це.
Краса їхати.
Рр,
Головне би не, не задуже, би бажання не відбив до їзди. Бо татові один селезінку відбив. Забрав.
Ну, як відвалував, так селезінка пукла на двоє.
Ого.
Тато мій теж.
Зимов огяра, любив огяра страшно. Цілий час не любив. Коротше, тато якийсь був роком. Каже, тато не взяв під себе, не помістив і від того десь не
Ну я так, все.
Ну, що кінь,
А.
кінь, кобела, нема різниці, не нема.
Ну це я. А зараз я сюди.
Катка зверху. Ну як АБС.
Ну, я втримати шия коротка.
На.
Так добре, що він голову під себе не бере. Я пішов був яблінками.
На та
Ось. <laughs>
Може не легше, ти вертаєш десь.
А що злишиться?
Ти мов дуйло.
Це він загубив.
Айфон розтиснув?
Так, є хлопці ще підводять. Хлопці мене файно неї зустріли, є тут що, на щось і подивити. Що то є? Кобила, кобила і жеребець.
А, слухай, різно докупи.
Там зараз контент.
Зараз зарядна далі.
Тут щось можна бути на продаж?
Ні, нема.
Ці не продаються.
Ні, не продаю.
Жеребець. Скільки йому рік?
чотирнадцять. Защити.
чотирнадцять рік.
У роботі був.
Тут таки злишити у вас так відомо.
Так, у лісі куль.
У лісі все
То молоде таке.
розуміє. Злишити чоловіка вже чотирнадцять років.
Рильо, рильонька.
Має файну таку чілку.
Ей.
Я Нико. Я зараз пустиш двох тут не.
Гриви.
Рильо.
Дуже файний.
Ліпше не пускай.
Ну, пані, пані, тримав файне, хлопці. Хіба знімають, а?
Кобила. Кобилі кілько?
Ти говориш?
П'ять.
Кобилі п'ять років, це теж злишити.
Тоже видиш, що лише.
Це по ньому може?
Так.
Це донька його.
Так.
Кобила широка. Теж гривата. Взяла від нього й гриви. Широкий перед. А, трошки назад.
У вас лошата, так? У вас лошати, так?
Широка грудниця. А, трошки така. А, то там окір пробіжся.
О! Не я сюди.
Ну не лайба.
Я сюди лиш куток.
То вона жеребна чи ні?
Жерабна?
Кобила жеребна?
І зараз ти у нас.
Не рве, що йде.
Капачу не ула?
Та да, капаші помог.
Кобила жеребна чи ні?
Ручна робота.
Я не знаю, вона була на пасовиську, що може і зряду.
Я їде верну.
Що було? Ні, то то що, то кобила може бути і жеребна, бо на паші була коло огіра, що могла, могла і відбитися.
Візьмете так, ви він до Знаєш, що два метри так. Та й то ще попробуй тримати.
Огір теж цікавий. Гриватий. У мене був кінь похожий теж.
Та й то її пропускає.
Грива, це вона краса. І що я за чотирнадцять рік нічого не, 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 це, не валишили, що він себе все спокійно так поводить.
Не, спокійний, роботу робить. Парований від кобилів забирав. Спокійний.
Ну, то якщо він до чотирнадцяти рік добув огіром, то це явно, що він спокійний.
Ну, не пойдет. Так? Але ти там так двічі що там лише.
Був ліс, стіками, це вже трошки відпочив, бо вдома собі.
Тут
Свята лягає, да?
хто дивиться на вихори, то вихор багато нижче очей.
Ось такий жеребець. Це вони з кобилу, це їдуть у парі, все, що він.
Їду по парі, все, спокійно. Гай, а ну оберни, а ну оберни сюди. Р, гай тебе, р.
Дивіться, камера забиває трошки тако, ну, можете обернути їх звідти з того боку, бо це дуже світить сонце.
Гай, гай тебе, гай. Гай. Є. Р, Сергій, р.
Прррр.
Сергій, мама, Сергій. Р.
Отака пара.
Парів.
Це їде. Це тато жеребцеві, нагадую, чотирнадцять років, кобилі, кобилі п'ять.
Я.
Їдуть у парі, тато з дочкою.
Сергій, Лео, назад.
Вона ширша за нього.
Сергій, Сергій. Ага, ще ще і моцніше трошки.
Але вона просто собі нога трохи моцніша, бо то жеребець. Така гарна парівочка робочих, робочих коників.
Є.
Я так разом стоять, що вони привикли.
Зрі, Лео. Зрі, Сергій. Сергій, Сергій.
Це таке їхати тямо. Старе машині, совсем.
Ну, якраз в мене є, я бав нормально.
Та є вона така ніколи.
Я так надумав нині проїхатись. Вчора ввечері подзвонив до хлопців, запитав, чи як тут у них є щось познімати.
Я був щас заказав.
Але що є тут у них контент, приїхав показати трохи цієї карпатської краси.
А я.
Файна погода нині, якраз для зйомки.
Заробив без моє.
Так що дивіться, коментуйте.
Та я вже так, я навіть хотів продати, я хотів сказав.
Тут нині зводимо пів космачі коней.
тисячу сімсот та би нереально.
Тут є на що вже сі подивити.
Льоня!
Той був би купив.
Льонька, тобі!
Вам сказав десять тисяч доларів купував. Сказав, дядів, що мене цікаво, скільки ти хочеш. Реально.
А у діда ти, у діда якийсь файний теж.
тисячу п'ятсот, та й тобі тисячу чотириста. Був сказав тисячу триста, тисячу двісті, то дідів був забив. Іван був заробив.
Така краса.
Але Іван сказав, що тисячу сімсот.
Діда теж файний коні.
Та саме. Васяні, того світ. Сіно запив, тому пішли на
Так, сьогодні був такий тур космачем, трошки проїхалися. Показали, які у хлопців коні є на продаж. Так що, хто переглянув, дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте.
Коментуйте щось гарне, бо
Хлопці,
хлопці старалися, показували. Гарно мене при- прийняли. Всім хлопцям дякую за те, що показали коні.
вже мають пустити сонце.
Слава Збройним силам України, всім мирного неба. До побачення.